Хроніки облоги Чернігова та окупації регіону ворогом у туристично-інформаційному центрі презентували збірку «Чернігів у війні двадцять двадцять два. Голоси очевидців» з англійським перекладом. Вона покликана донести до міжнародної аудиторії свідчення цивільного населення різного віку та соціального статусу про події початку повномасштабного російського вторгнення, які впродовж двох років збирала команда науковців-волонтерів.
тисячу п'ятсот примірників українською мовою ми вже розповсюдили по всій Україні, по всім науковим інституціям, і по нашому регіону, і по місту Чернігову, і по громадам. А сьогоднішня презентація п'ятсот екземплярів англійською мовою. Ми готуємо цю передачу на країни Європи. Наші партнери, всі, хто нам допоможуть розповсюдити в наукових інституціях Європи.
Для дослідників було важливо не лише зберегти зміст інтерв'ю, але й передати емоційне забарвлення діалектного мовлення. У книзі зібрані спогади жителів Чернігова та шести громад області. Видання також містить ку ар-коди, за якими можна прослухати аудіо очевидців. Книгу презентували серед представників міст-побратимів Чернігова. Долучилися до зустрічі партнери із Франції, Фінляндії, Німеччини, США тощо.
Thank you very much for your time. Um,
Насправді це дуже важливий проєкт для нас. І наша головна мета, ідея та мрія – доставити цю книгу, ці свідчення по всьому світу, вашим громадам, вашим людям, вашим мешканцям, щоб ваші люди знали більше про всю цю жорстокість, жах і війну, які ми переживаємо, просто щоб передати ці свідчення для нашого наступного покоління.
Допомогли із створенням та випуском цієї збірки представники фонду «Партнерство за сильну Україну». Додамо, що для зручності читачів видання опублікували і у електронному форматі на сайті Інституту історії України.